Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom.
Привіт, мої spooky scary скелетончики! Наближається Halloween, а це означає, що ми не можемо лишити вас без самого страшного і таємничого рецепту кави. І так, для цього рецепту нам знадобиться молоко, коріандр, бадьян і два таємних інгредієнти, про які я розкажу потім. Також нам знадобиться кава. У мене буде гейзерний метод приготування і ще один секретний інгредієнт, який з'явиться у нас пізніше. І для приготування нашого сьогоднішнього магічного варева ми почнемо з кави. І зараз буде magic. Кава вариться, а ми поки що почекаємо. В ім'я Святої Діви Арабіки. Відьомське зілля готове. <laughs> Так, і каву переливаємо. Тин-тин-тин. Чикс. Так, каву ми поки що відставляємо і беремо молочко. Додаємо молоко, бадьян і кардамон. Наші два секретних інгредієнти – це кориця і мускатний горіх. Всього по дрібочці. І нам це все потрібно помішувати. Я забула зробити magic. І тепер можемо далі мішати. На дуже маленькому вогні. Сильна магія, не контролюю іноді, блін. Ой, в ім'я всіх капучинчиків, латешечок, флетвайтиків і макіато. Зварись ароматне, смачне молочко. Наше друге відьомське варево готове, і нам потрібно його зараз процідити. Друге відьомське варево готове, і його треба процідити.
Молоді відьми. Став.
Це мій домовий.
Все як завжди.
А тепер наш секретний інгредієнт. Це перемелене чорне вугілля. І що ми з ним будемо робити? Ми будемо додавати туди згущене молоко. І тепер, можливо, у вас виникло питання, що ми будемо робити з цією чорною субстанцією. А я вам розповім. Беремо нашу склянку, бажано високу рівну склянку. Беремо в ложечку нашу чорну субстанцію і обережненько викладаємо на стіночки стакана. Можна сказати, розмазуємо по денцю. А тепер з дна склянки обережно протягуємо вгору. Так, і тепер ми обережно вливаємо каву. Кава в стакані, і тепер нам потрібно дуже обережно додати всередину наше молочко.
А тепер беремо маркер, малюємо очко. І отут. А можна ще зробити отак. І у нас виходить от такий лате-привид. <laughs> Можна зверху додати ще збитих вершків, якщо вам не вистачає йому шапочки. Я проти взбитих вершків, це синтетична історія, мені вона не дуже подобається і так смакує теж дуже добре. Смакота. Страшного Хелловіну, смачної вам кави, а я пішла придумувати нові зілля. Всім па-па!